Слава Ісусу Христу, друзі! З Божою допомогою продовжую цикл бесід нашої спільної з вами катехизації. Тема сьогоднішньої нашої розмови – нащадки Хама. Давайте уважно разом прослухаємо наступний біблійний уривок. Книга Буття, глава 10, стихи 6 і 7. Сини Хама – Хуш, Мицраїм, Фут і Ханаан. Сини Хуша – Сева, Хавила, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. Перш ніж ми з вами, як завжди, перейдемо до розбору кожного стиху, зокрема, попрошу вас поставити лайк цьому відео, поширити дане відео та написати під цим відео будь-який ваш коментар, щоб таким чином це відео змогло набрати більше переглядів. Шостий стих 10 глави книги Буття. Сини Хама. Хам іменується в даному стиху родоначальником чотирьох основних рас, що походять від його синів і населяли області Південної Азії та верхів'їв Нілу. Хуш. Давня єврейська назва країни Куш або Хуш у перекладі 70 зазвичай заміщена пізнішою назвою Ефіопія. Але в асирійських клиноподібних пам'ятниках вона, згідно з єврейською Біблією, називається країною Кус. Чому споріднене і єгипетське найменування її словом Кес? Зіставлення біблійних паралелей відкриває, що існували дві країни з цією назвою. Одна між Вавилоном і Аравійським півостровом, інша ж на південно-східному березі Африки, приблизно на місці сучасної Нубії, у напрямку до Абісинії. Найкраще пояснення цього дають пам'ятники асирійської та єгипетської давнини. За свідченням перших, кушити чи кадими були тими первісними протохалдеями, які становили основне зерно так званої сумерійсько-акадійської народності, що започаткувала найдавнішу халдейсько-вавилонську цивілізацію та культуру. Згодом ці кушити змушені були поступитися своєю територією тут семітам.
І спочатку перекочували в Аравійські степи, а звідти при 12-му фараоні Узерпізані І були переселені до Єгипту і поселені на проживання в Нубі. Мицраїм. У Біблії це слово має певний сенс. Слово Мицраїм вказує саме на Єгипет. Воно є формою двоїстого числа від єдиного Мацор. Ґрунтуючись на тому, що це останнє вжито в Біблії для позначення лише одного нижнього Єгипту, екзегети вважають, що подвійне число дає лише ідею про два Єгипти – верхній і нижній. Інші, втім, його походження пояснюють подвійним рядом прикордонних валів, якими Єгипет відокремлений від Аравійського півострова, на назву якого азіатські семіти називали і всю країну, що починалася за цими валами. Самі єгиптяни називали свою країною землею Хемі чи Кемі, іменем, яке досить близько нагадує біблійного Хама. Втім, нещодавно в одному з давньоєгипетських ієрогліфів хетейської епохи відкрито й аналогічне біблійному найменуванню Єгипту у вигляді Мацрима – Фут. У пророків плем'я Фута перераховується в ряді африканських народів. Згідно з Йосифом Флавієм та найдавнішими контекстами, слід думати, що це те саме, що давньоєгипетське Фет, тобто Лівія, що лежала на північному заході Африки по сусідству з Нубією. І Ханаан. Молодший із синів Хама, потомство якого залишилося в межах Азії і зайняло Палестину до часу завоювання її євреями за часів Ісуса Навина. Докладніше про територію Ханаана йтиме мова у стихах з 15 по 19 10 глави книги Буття. Сьомий стих 10 глави книги Буття. Сини Хуша, Сева. Це ім'я, хоч і з деякою відмінністю у правописі, Себа і Шеба, зустрічається в цій генеалогії ще раз при обчисленні нащадків Сима. Звідси і виникають труднощі розмежовувати та визначити території тих та інших Савеїв.
Найближче до істини, мабуть, свідчення Йосифа Флавія, що визначає місце розташування Хушитської Савеї на півночі Нубії в області Мерое. Хоча цим анітрохи не виключається і те припущення, що до переселення в Африку ці савеї жили десь в Азії, наприклад, в Ємені або Південній Аравії, як думає блаженний Ієронім. Священне Писання сприяє кожному з цих поглядів, коли з одного боку називають Савву віддаленою південною країною, з іншого з'єднує її із землею Куш чи Ефіопією. Хавила. За ясними свідченнями класичних письменників Птолемея, Плінія, Марціала, Хавлотеї населяли африканський берег, прикордонний з Баб-ель-Мандебською протокою. Йосиф Флавій ототожнює їх із гетулами, що жили по оазах Лівійської постелі. Але так само свідчення Біблії спонукають шукати цю землю в межах Тигра та Єфрату. Найкращим примиренням цих свідчень є те припущення, що були дві країни з тією ж назвою і населенням. Одна азіатська, яка служила місцем первісного проживання, інша африканська, яка стала наслідком пізньої еміграції. Таким чином, тут повторюється та сама історія, що із землею Куш та з країною Сава, коли колонія та метрополія носять одне й те саме ім'я і часто навіть міняються ролями. Савта. За припущенням Йосифа Флавія, цим ім'ям позначався народ Астабари, який населяв частину Ефіопії, яка тепер називається Адбарою, а в давнину називалася Астабаром. На думку Птолемея, тут розуміється Сабота чи Сабата, головне місто щасливої Аравії. І Савтеха. За псевдо-іонафанівським таргумом, це одна з негритянських провінцій, добре відома з давньоєгипетських пам'яток, де вона зустрічається під формою Собаток. Вона лежала на східному березі Перської затоки в області Караманії.
Сьомий стих 10 глави книги Буття. Сини Раами – Шева та Дедан. Визначенню Раама та його синів найбільше допомагає пророк Єзекіїль, який говорить про купців Сави і Рами і про торгівлю Дедана, яку всі ці народності вели з Тиром, столицею Фінікії. За цими ознаками вчені вважають, що всі три вище названі народи мешкали в Приморській області Аравії, що славилася своїми природними багатствами і представляла всі зручності для розвитку торгівлі. У священному писанні є і більш приватні вказівки на Саву як головне місто щасливої Аравії, і на Дедана, який розташований на березі Перської затоки. Можливо, біблійний Дедан був у тому місці, де й сучасний Даден. Таким чином, весь рід Хуш зайняв південну частину Аравії, східний берег Африки та північну частину Перської затоки. Причому багато племен цього роду значні частини всього свого складу виділяли для переселення в межі Африки, завдяки чому і виходило по дві одноіменних країни: одна в Азії, інша в Африці. На цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам Божого благословення та гарного дня. Слава Ісусу Христу!